Щоквартально пожежники перевіряють укриття та сховища у Луцькому районі відповідно з рішенням ер ен бе о. Рятувальники кажуть, важливо, чи є вся необхідна документація, чи справна вентиляція, чи достатньо питної води. Перевіряють і інші важливі для безпеки речі. Ми побачили, як оглядали одне з луцьких сховищ.
Перед тим, як бригада рятувальників оглянула сховище, вони поспілкувались із головним інженером товариства, аби перевірити, чи в порядку вся документація.
Перевіряється наявність необхідної документації, це є плани схеми евакуації, це є розроблення всієї документації, всі інструкції, також перевірка вентиляції, документація на всі спорядження, яке наявно в укритті. В даному укритті вся документація в порядку.
А далі спускаємося в сховище. Перш за все, рятувальники перевіряють двері.
Перевіряємо герметичні двері, чи вони щільно закриваються, чи є ущільнювач гуми. Зараз перевіримо, чи можна їх закрити. Гума прилягла, не втратила свою еластичність. Все можна відчинити. Що герметичні двері справні і обслужені.
Йдемо далі. Рятувальники перевіряють, чи є у сховищі засоби пожежогасіння.
Перевіряємо наявність засобів пожежогасіння, коли був термін останньої перезарядки. Вогнегасники вчасно перезаряджені. Наявність пожежного інструменту, все наявне.
Потім комісія фахівців перевірила справність вентиляції у фільтровентиляційному приміщенні. Тут теж все гаразд.
Тут ви бачите ті фільтропоглиначі, які ми перевіряли в кабінеті, вони зараз є придатні на даний момент. Тобто ми в цьому приміщенні можемо перевірити справність вентиляції. Особливість її в чому? Тому що вона регенерує повітря ззовні, забирає забруднене повітря, і тут воно опиняється чисте повітря, заходить всередину сховища. Зараз ми перевіримо його справність. Як ви бачите, вентиляція повністю справна і придатна. Тобто забезпечить необхідні умови перебування людей в укритті.
В укриттях і сховищах обов'язково мають бути і запаси питної води. З цим теж усе в порядку.
Дане укриття забезпечено питною водою. Якщо у разі відсутності води в мережі, то все забезпечено в таких баклажках п'ятилітрових, двохлітрових, те, що вистачить для людей у разі укриття в даному приміщенні, в даному укритті.
А скільки має бути на людину?
Розрахунок на день дві літри питної води на одну людину.
Треба, щоб люди у сховищі були підготовлені до всього, тож перевіряють і наявність безнапірних баків.
Дане укриття забезпечено безнапірними баками, як ви бачите, три ємкості. Це у разі відключення світла. Тут наповнюються резервуари водою, але це технічна вода для того, для Потреб сходити в туалет, воно забезпечить на два дні, вистачить води для технічних потреб.
Комісія оглянула і санвузли у сховищі, а також інші важливі деталі. Попередній висновок – все гаразд.
Під час даного обстеження ми звертали увагу на санітарний та технічний стан, на забезпеченість засобами пожежогасіння, е, наявну шанцевий інструмент і наявні е, системи резервного освітлення. Тобто зовні стоїть генератор, е, також всі вогнегасники закуплені тут нові і забезпечені згідно норм по площі. Е, Також наявна питна вода в достатній кількості, якщо буде потрібно людям, Е, наявні нари з теплими одіялами для людей, е, тому що е, має бути тепло і мають вони зігріватися.
Кінцевий висновок перевірки сховища рятувальниками теж позитивний.
Дане сховище ПРАТ «Енко». Комісія дійшла висновку, воно є рекомендованим для укриття населення під час повітряної тривоги.
Загалом у Луцькому районі сто шістдесят чотири захисні споруди, сховища та протирадіаційні укриття та тисячу одинадцять найпростіших укриттів, що розташовані у підвалах житлових будинків. Нині вже перевірили понад тисячу укриттів. Безпечне укриття чи сховище, куди під час повітряної тривоги пускають всіх охочих, це вкрай важливо. Нагадаємо, на початку літа у Києві від уламків ворожої ракети загинуло троє людей, серед яких дев'ятирічна дитина. Їх просто не пустили в укриття поліклініки. Охоронець не відкрив двері. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.